Привіт, мене звати Яна Супоровська, я українська журналістка і сценаристка. І ви слухаєте «Культурний трибунал», подкаст про найзухваліші крадіжки Росії на нашій землі. Хочу сказати, що сьогоднішній епізод буде дуже особливим і для мене особисто, і для команди, і, власне, для всіх, хто його слухає. Пропоную одразу починати без зайвих слів. Отож, пані та панове, вітаю вас на засіданні нашого культурного трибуналу. Сьогодні ми слухаємо справу про українське місто-фенікс, яке було спалене росіянами 300 років тому, але не знищене й досі. Куди зникли скарби гетьманів? Як міг розчинитися в повітрі дивовижний дзвін Мазепи? Ми почуємо з перших вуст про розмову двох президентів, що відповів Путін на вимогу Віктора Ющенка повернути вкрадені гетьманські скарби Україні.
І він мені, як великий російський історик, сказав абсолютно, я думаю, навіть неусвідомлену репліку. А що таке Батурин?
І дізнаємося, як маленький Батурин, що мав бути місцем нашої поразки, став символом української сили. А зараз переходимо до першого матеріалу справи. Отож, уявіть собі ранній листопад, холодна сира ніч. Липкий туман захопив усе довкола, крихітні будиночки, поросле лишайниками каміння брам, високі сосни, усе аж до високого муру, за яким закінчується місто. Усі сплять, наче зачаровані звуками древнього закляття. Всі, крім одного будинку. Всередині світлом ділиться лише маленька свічечка, і біля вікна ми бачимо жінку, яка колихає на руках немовля. Пахне свіжим деревом, чебрецем і медом.
Люлі, люлі, сплять зозулі, сплять звірятка, спи, малятко.
Батька малюка мучить якесь передчуття. Він виходить на двір. За порогом уже нічого не видно, все поглинуло бліде марево. Чоловік черкає вогонь, щоб закурити. Раптом помічає попереду в тумані якийсь загадковий вогник. Він приглядається. За мить вогників стає два. На чоловіка з мряковини зиркає пара хижих вовчих очей. Чоловік завмирає. Цих дивних вовчих очей стає все більше, все нові і нові вогники виринають то там, то там з темряви й туману. Чоловік ще не розуміє, але відчуває шкірою. Це прийшли вони. Чоловік забігає в хату, жінка показує йому знак тихіше, дитина заснула. Але він в розпачі каже: «Збирайся, почалося». І за вікном в цю мить ніч розрізає круглий гучний звук старого дзвону. Він будить все місто на ноги.
Ніч на дворі, сяють зорі.
Цей матеріал справи, мабуть, міг вам дещо нагадати. Так, дуже сильно флешбечить з нашим 24 лютого. В 6 ранку російські війська увійшли в маленьке містечко на півночі України. І те, що сталося далі, шокувало весь світ. Зараз ми цитуємо Газет де Франс за 1708 рік. Всі мешканці Батурина, без огляду на вік і стать, вирізані, як наказують нелюдські звичаї москалів. Ціла Україна купається у крові. Всіх оборонців міста, жінок, чоловіків, старих людей і навіть немовлят вбили. За різними оцінками, росіяни стратили до 15 тисяч людей. Батурин було знищено, викорчувано до корінця. Розкішна столиця українських гетьманів з церквами, з палацами, з колекціями картин і з добірними бібліотеками перетворилась на попіл і калюжі крові. Страта була демонстративною, бо Батурин був містом Мазепи і місцем, де він вперше придумав проєкт незалежної України. І коли Мазепа уклав союз зі шведами, цар Росії вирішив його отак покарати і вдарити по найболючішому.
Під ранок, доки усі спали, росіяни під проводом полководця Меншикова зайшли в Батурин. І якщо проводити паралелі з сучасною війною, ну от щось подібне могло статися в лютому, якби не вистояли захисники Києва. Українцям, в принципі, не треба описувати, який вигляд мав Батурин після «русского міра». Нам достатньо зараз відкрити стрічку телеграму, щоб це все візуалізувати собі. Як тоді, так і тепер все, що не знищили, росіяни вкрали і вивезли. А вже ж за давньою традицією московити заперечують, що це їхній цар давав такий жорстокий наказ на грабіж і вбивства. Але зараз в нашу залу засідання ми внесемо докази, які, коли заходить мова за Батурин, в Ерефії дуже не люблять показувати. До вашої уваги персональні розпорядження Петра І. Цитуємо в перекладі його лист полководцю Меншикову. Що стосується міста, то краще гармати вивести в Глухів, а всі будівлі спалити. Часу не втрачайте, бо шведи перейшли ріку і завтра будуть біля Батурина. Якщо не встигнете вивезти, то краще все спалити. Постскриптум. Якщо є булава та знамена, ізвольте прислати. Для нового гетьмана це треба. Також візьми з собою всю їхню канцелярію. Меншиков тут же на радощах звітує своєму начальнику. Пане полковнику, писання вашої милості прийняв. Артилерію, скільки змогли, веземо з собою. Дозвольте веліти нам прислати вашій милості булаву й знамени в потрібний час. В нас є не одна, а три булави, а також багато всіляких знамен. Лист закінчується далі всіляким там підлабузництвом Меншикова, яке ми на нашому трибуналі цитувати не будемо, щоб трошки поберегти ваші вуха. Скільки саме українських скарбів було вкрадено з Батурина, на жаль, ми не знаємо точно й досі. Булави, гетьманські знамена, дорогі ікони з церков. Дуже довго архів Мазепи, той, де все його листування і навіть переклади поем, вважався втраченим. Але виявилося, велика частина його була таки вкрадена з Батурина і так досі зберігається в колекціях Москви та в Петербурзькому інституті історії. Та є ще один скарб Мазепи, який вижив посеред цього страшного попелища, і його історія неймовірна. Це старовинний дзвін, який гетьман особисто замовив в українських майстрів. На ньому портрет Мазепи і його герб. Друзі гетьмана дивом змогли вивезти дзвін зі знищеного Батурина і заховати в чоловічому монастирі. Потім його прилаштували в Чернігівському музеї. Там скарб Мазепи собі тихенько б і зберігався донині, якби з ним не сталася дуже загадкова, я би навіть сказала, містична історія. І про це наш наступний матеріал справи.
Отож, уявіть собі теплий, лагідний серпневий ранок. У вікнах великого розкішного будинку з колонами блимають сонячні зайчики. Ми з вами в Чернігівському історичному музеї. На підлозі посеред такого просторого вестибюля лежить вгодований розніжений кіт. Він притулився до нагрітого сонцем металевого дзвона і ліниво стежить за метушнею в музеї. А повз кота весь час снують люди, які носять якісь коробки на двір. Одна жінка скептично зиркає на все більшу гору ящиків і бурчить. Господи, та ворушіться. В чортів голос почали цю евакуацію. Скоро можна буде вже нікуди й не спішити. В двір тим часом заїжджають вантажівки. Чоловіки починають складати на них коробки. Раптом сонце зникає. Стає так темно, наче перед грозою. Люди примружуються, позираючи на небо, і за кілька секунд чути нажаханий голос. Усі в підвал! Наліт! Наліт з повітря! Це був серпень 1941 року. Перша велика повітряна атака німців на Чернігів. Декілька діб місто тряслося від бомб, і коли нарешті розвіявся дим і люди вийшли з укриттів, вони не впізнали свої вулиці. Все місто було пошрамоване, бомби пошкодили і музей. Але при цьому сталося дещо дуже дивне. Коли працівники зайшли в вестибюль, вони не повірили своїм очам. Дзвін Мазепи зник. Величезна 700-кілограмова глиба отак от просто розчинилася в повітрі, як в якомусь фокусі. Вже після війни дзвін стали шукати. Виявили, що якась частина експонатів музею поїхала в вагонах в російську Уфу, але Мазепиного дзвону серед них не знайшли. Щось хтось наплутав під час безладної евакуації, і дзвін оголосили втраченим. Так було донедавна. Але в 2015 році один російський етнограф Аркадій Тарасов випадково набрів на дивний дзвін у церкві в російському місті Оренбург. Тріснутий, побитий, але все ж таки це був він, наш дзвін Мазепи. Як він там опинився, досі невідомо. Але чи погодилась повернути його українцям російська церква, відгадайте з одного разу. Що тоді, що зараз росіяни діють за однією тактикою. Вони не просто знищують місто, вони стирають разом з ним нашу пам'ять. І тому батуринська трагедія дуже довго була для нас сліпою плямою навіть уже за незалежної України. Біля руїн гетьманських палаців паслась худоба, а там, де під землею лежали жертви жахливого російського злочину, люди садили городи.
Уперше про Батурин на такому офіційному рівні в Україні заговорив Віктор Ющенко, і це за його президентства гетьманську столицю нарешті відновили. І саме з Віктором Андрійовичем ми зараз і поговоримо про вкрадені скарби Мазепи і чому без Батурина ми не переможемо в цій уже сучасній війні з Росією. Вікторе Андрійовичу, ви пам'ятаєте, коли ви особисто вперше побачили Батурин? Яким він був?
Я додому, це значить у село, до мами і до тата. Да? Їздив, наприклад, з Києва через Конотоп, проїжджаючи Батурин, я завжди зупинявся в Батурині і ходив по тих розвалинах. І зразу скажу, що кращого палацового комплексу на лівобережній Україні, окрім Батуринського, немає. А ще коли ти побачиш склепіння підвалів шириною, можливо, метрів 10-12, колосальні арки, які на 2,5 метри завалені були сміттям всяким, і тобто виходили і торкалися склепіння.
Це тоді тема батуринської трагедії стала для вас такою важливою от персонально?
Як для мене саме показова сторінка, після того, як ця банда Меншикова зайшла у Батурин і знищила до 16 тисяч жителів, як дитячі головки ставили між частокол і душили, давили, як на плотах по Сейму шибениці пливли із повішеними батурчанами, щоб показувати жахи здібностей імперії цієї скаженої російської. Одним словом, 16 тисяч. Ну, це для сьогоднішнього дня колосальна трагедія. Для того це трагедія для Європи була. Да? Перше запитання. Куди покласти волошку, польові квіти у пам'ять тих невинно убієнних? Де та могилка? Нема. Немає. Жодної могили по невинно убієнних в 1708 році станом на 2005 рік не було. Горочки, сліди руїни і гумкою витерта пам'ять, щоб хохли, забудьте, у вас цього і не було. І щоб в голову вам не приходило мати свого гетьмана, як Катерина писала. Доколі буде гетьманство, українці будуть дивитися, як вовки із лісу.
Вікторе Андрійовичу, розкажіть, з чого почалося відновлення Батурина?
Я перезвонив, попросив, щоб обдзвонили тих людей, які на той час були імущі, і запросив їх у Батурин. Це було десь три десятки. Три десятки самих, так би мовити, крутеликів, які, я думав, що вони будуть моїми союзниками, партнерами у темі Батурина. Я попросив, щоб вони сіли всі в один автобус, що для когось там незручно було, і сказав, що я вас пригощу самою дорогою кашею, яку ви в житті своєму їли. Приготували цю кашу польову і почали розмову. Чого ви сюди приїхали? Я попросив одне, що жодна копійка не буде йти через якусь державну інституцію. Будь ласка, вибирайте свого казначея, такого ж багато, як і ви всі, да? Хай він контролює, куди вкладаємо. І так кінець кінцем ми зробили той гурт, який через благодійність, виключну благодійність, ми підняли національний гарний проект.
Зі знищеного Батурина, за давньою російською традицією, росіянами було багато вкрадено, зокрема і цей безцінний архів Мазепи. Як ви думаєте, чому за стільки років незалежності Росія його нам так і не повернула?
Я пригадую одну із розмов із Путіним про 2008 рік, як Росія готується до відзначення 300-ліття Полтавського бою. Це перша сторінка Російської імперії. І для їх це сакральна дата. І вони будуть із Полтавським боєм, як з писаною торбою, носитися і, так сказати, велич новітню показувати. І тому кажу, що, Володимир, якщо ми говоримо про 2009 рік, що його ви хочете в Україні відзначати, на Полтавщині мається на увазі, то це неможливо або можливо при одній умові, що при цим буде стояти листопад 2008 року Батурин. І він мені, як великий російський історик, сказав абсолютно, я думаю, навіть неусвідомлену репліку. А що таке Батурин? А Віктор Степанович Чорномирдін каже: Володимир, я вам зараз поясню. Я говорю: Віктор Степанович, не треба пояснювати, я сам поясню. Я сам поясню. Да, ну і поясню цю трагедію. Так от я кажу, ви виступаєте і декларуєте про те, що Україна і Росія спільно ініціюють акти історичного примирення. І в знак цього я хотів передати від імені російського народу архів гетьмана Мазепи, інших гетьманів Батуринської столиці. Він мовчить. Причому така пауза, знаєте, педагогічна, не просто слів немає. А на слова історичного примирення, знаєте, такому путінському варіанту, Володимир Володимирович каже: Вікторович, ну от почему я буду просить прощения украинского народа за царские дела?
Дуже багато цих історичних рим з Батуринською трагедією і сучасною великою війною Росії. Як ви вважаєте, чому нас може зараз навчити Батурин?
Знаєте, дуже цікаве запитання. У мене є готова відповідь, начебто я готувався до такого запитання. Якщо ми будемо розуміти, що у нас, окрім цієї російської окупації, була ще велика сторінка Батуринська, ми багато чого зрозуміємо про велич, потугу, насправді ту велику державу, якою була гетьманська Україна на початку XVIII століття. Тільки но ти став носієм національного, тільки ти відчув, усвідомив, що в тебе є своя мова, своя пам'ять, своя церква, своя культура, своя територія, що в тебе є та культура, в якій більш крім тебе ніхто не живе. Другим словом, ти насправді ти особливий. Ти особливий. Батурин дає нам ключі до відчуття національної сили, відчуття нашої вартості, відчуття того, що та це нам по плечу. Ну про що ви говорите? Мені часто якось приходить на пам'ять, ну скажіть, будь ласка, от, яка в Європі є нація, яка, наприклад, за ХХ сторіччя 6 разів проголошувала свою незалежність? 5 разів ми її втрачали. Але аж сльози навертаються. Але на шостий раз ми її здобули. І це найдовша незалежність, яка у ХХ і ХХІ сторіччі у нас була.
І останнє запитання. Як ви думаєте, Іван Степанович Мазепа, дивлячись на нас зараз, втішився би?
О, я думаю, що Іван Степанович аплодував би.
За ці 5 епізодів культурного трибуналу ми багато говорили про історії зухвалих крадіжок росіян, від нашого тисячолітнього Євангелія до українських досягнень в космосі. Але насамперед, це все були історії про нас із вами.
Якось росіяни словами свого посіпаки Булгакова спробували нав'язати нам, що рукописи не горять. Але вони горять, і без пам'яті нас дуже легко знищити. І саме тому, доки ми пам'ятаємо і доки ми говоримо про своє і про своїх, доти в нас є шанс їх повернути. Це був «Культурний трибунал». Дякую всім слухачам, що були з нами. Дякую спільноті і команді, що цей проєкт став можливим. Вистоїмо, переможемо і повернемо своє і своїх.